Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні колеги народні депутати, шановні громадяни України! Усі ми бачимо, як в останні дні загострилася суттєво ситуація на східному фронті. Ворог останні дні захопив населені пункти Комінтерново, Заїченково, Водяне. За інформацією розвідки, цілий ряд інших населених пунктів перебувають під загрозою наступу російських терористичних військ. Тому не зважати на цю ситуацію, на загострення, на відновлення фактично бойових дій, на захоплення українських населених пунктів – це вчиняти злочин. І мене дивує, чому ворог захоплює українські села, українських громадян, і всі ми мовчимо. Тому я звертаюся до Президента України, до секретаря Ради національної безпеки і оборони України Олександра Турчинова з вимогою від фракції Радикальної партії негайно скликати засідання Ради національної безпеки і оборони для аналізу ситуації на східному фронті, для вироблення дій, які дадуть можливість зупинити наступ ворога. Адже це невиконання тих самих Мінських домовленостей, на які ви весь час посилаєтеся. Фракція Радикальної партії зразу постійно стверджувала, що Мінські домовленості – це мертвонароджене дитя так званого компромісу європейської політики, що терористи, Путін не збираються виконувати ніяких Мінських домовленостей. І захоплення, наголошую, поки ми з вами отут в парламенті, відірвавшись від реального життя, від людей, чубимося, ворог захопив три населені пункти: Комінтерново, Заїченкове, Водяне. Скільки ще треба захопити сіл і міст, щоб нарешті почали протидіяти? Сьогодні фактично на лінії прямого мінометного чи удару перебуває Маріуполь. Безумовно, сьогодні Маріуполь надійно захищений, і ми маємо, українська влада, український парламент, зробити все, щоб захистити не лише Маріуполь, а кожен населений пункт української держави. Тому я вимагаю від Президента, від Ради національної безпеки, від уряду негайного, негайного вжиття заходів для того, щоб зупинити наступ агресора, який відновився останнім часом. Дякую за увагу.
Дякую.